Найкрасивіші голи українського чемпіонату ми акумулюємо в одному місці. Насамперед на сайті Т С Н Проспорт та у наших соціальних мережах. І цього тижня ви мали змогу дивитися найкрасивіші голи другого туру українського чемпіонату і обирати найкращого. Хто ж ним став? Нікола Калініч, нападник Дніпра, забив найкрасивіший гол у цьому турі. Давайте ж дивитися, ще раз насолодимося цією красою. Другий тур чемпіонату України, матч Чорноморець Дніпро і бісиклета Ніколи Калініча. Подивіться, яка красива. Ось така радість. Ще раз дивимося цей прекрасний гол. Насамперед була передача від Лео Матоса з флангу. М'яч прийняв Євген Селезньов головою і віддав Ніколу Калініча. І тут просто шикарний гол. Він абсолютний претендент на звання автора найкрасивішого голу дві тисячі п'ятнадцятого року. Я нагадаю, що в нас був ще один гол у претендента, забитий через себе. Пам'ятаєш? Віталія Буяльського. Це був гол.
Ворота Ворскли він забив.
Так, в, в, ворота Волині.
Е, Волині, перепрошую, ворота Волині.